Привіт всім. Е, хороший сьогодні в нас сонячний день. Починаємо нову роботу, будемо монтувати камін. От на цій стіні в нас є виходи для димоходу, є в нас вентиляція і є в нас ревізія. Тут є у нас маленька ситуація. У нас димохід гільзований нержавійкою, але у нас вона закінчується на цьому рівні, і треба нам будемо монтувати, будемо додатково ще монтувати, будемо розшивати стіну і будемо монтувати е, такий кусок труби. Трійник для врізки, щоб ми могли підключити камін. Опустимося трубою вниз і поставимо е, ревізію для того, щоб в майбутньому можна було димохід обслуговувати. Так що стартуємо. Камін у нас трьохсторонній. Е, має бути, хтось там у нас упав. Надіюся, цілий. Е, і цей. І будемо будемо складувати, будемо показувати, як завжди.